Привіт, я Роял Мастер Юга Йон. Сьогодні на лекції ми обговоримо 4 критерії вибору компанії та важливість системи. Насправді, я також спочатку була звичайним вчителем у навчальному закладі, який навчав учнів початкової школи. Але зараз я стала успішним підприємцем в Атеми, членом Royal Leaders клубу з річним доходом 200 мільйонів. І веду насичене життя власника персональної платформи Атеми. Як таке стало можливим для звичайної домогосподарки та вчителя? Ключ до цієї таємниці полягає в успішній системі Атеми. Четвертий критерій, який потрібно враховувати при виборі компанії мережевого маркетингу, полягає в тому, що ви повинні перевірити, чи є успішна система, яка дозволяє звичайним людям досягати успіху. Отже, як нам досягти успіху в мережевому маркетингу? Перш за все, потрібно зрозуміти структуру розподілу мережевого маркетингу. Візьмемо за приклад зубну пасту. Ми виробили нову зубну пасту. Відомі нам компанії рекламують цю зубну пасту через телебачення, газети, інтернет тощо, а також продають її через роздрібні магазини, супермаркети та посередницькі сайти, залучаючи дистриб'юторів. Оскільки споживачі не можуть купувати всі товари безпосередньо у виробників, виникає проміжний розподільчий процес. І чим більше таких проміжних етапів, тим вища ціна на продукцію. Однак структура мережевого маркетингу є такою, що включає виробника, компанію та споживача. Тому компанія може постачати якісні продукти за низькими цінами, а споживачі можуть купувати продукцію значно дешевше. Споживачі також можуть стати продавцями без початкового капіталу і отримувати прибуток. Це і є особлива розподільча система мережевого маркетингу. Давайте ще раз розглянемо цю розподільчу систему. Це прямий продаж товарів між постачальниками та споживачами. Завдяки такому прямому продажу можна зекономити на витратах на дистрибуцію та рекламу, що дозволяє пропонувати клієнтам якісні та недорогі продукти. І не лише завершити цю угоду за один раз, а й коли клієнт А, який купив товар, рекламує та продає продукцію своїм нижчим клієнтам Б та С, він отримує певну винагороду. Коли клієнти Б та С, яких залучив А, також рекламують і продають продукцію іншим клієнтам. Система забезпечує винагороду як для А, так і для Б та С. Таким чином, чим більше клієнтів, тим більше відбувається реклама та продаж, коли людей стає більше. А може отримувати дохід від системи, не повторюючи ту ж роботу, що є дуже вигідним, адже він отримує те, що заробив, і навіть без роботи може отримувати дохід. Це дійсно чудова система.
Отже, чи зможе кожен досягти успіху в мережевому маркетингу? На жаль, це не так. Дозвольте мені розповісти свою історію. Я вперше зіткнулася з мережевим маркетингом у 32 роки під час знайомства з чоловіком. Мій чоловік працював бізнесменом у відомій глобальній компанії мережевого маркетингу. Протягом 6 годин знайомства він пояснював мені мережевий маркетинг. І я зрозуміла, що це дуже хороша теорія, оскільки не потрібно сплачувати вступний внесок, немає обмежень, і я можу отримувати стільки, скільки працюю. Тоді я подумала, що заробляти 1 мільйон вон на місяць – це добре, але можна заробити і 10 мільйонів. Тож з великими мріями ми з чоловіком почали займатися мережевим маркетингом. Я працювала в основному бізнесі 6 років, а в якості підробітку близько 4 років. Загалом близько 10 років у мережевому маркетингу. Але, на жаль, я не лише не заробила 10 мільйонів, а навіть не могла покрити витрати на життя. Я дотримувалася всіх інструкцій, і здавалося, що гроші не можуть не прийти. Адже теорія мережевого маркетингу дійсно розумна. Я багато думала, чому ж немає прибутку. Але коли я прийшла в Атомі, я зрозуміла причину. Дуже важливий факт. Не всі, хто працює в компаніях мережевого маркетингу, досягають успіху. Для успіху в мережевому маркетингу система компанії є найважливішою. Атомі є розумною з точки зору споживачів, що є основою доходів. Насправді, більшість компаній мережевого маркетингу зосереджуються на збільшенні кількості членів, а не на якості продуктів. Вони встановлюють високі комісійні, тому ціни на продукти також високі. Але Атомі інша. Я наведу приклад з мого досвіду. У попередній компанії та в Атомі є вітамінні продукти. Але в попередній компанії, незважаючи на всі мої зусилля, клієнти не купували вітаміни повторно. Я запитала, чому так, і отримала відповідь, що вітаміни коштували близько 80 тисяч вон. Незалежно від якості продукту, звичайним людям було важко купувати вітаміни за 80 тисяч вон для 4 членів сім'ї, що перевищувало 300 тисяч вон на місяць. Тому повторні покупки не відбувалися. Натомість в Атомі клієнти часто купували повторно, оскільки ціни були низькими.
У Атомі можна було купити вітаміни з хорошими інгредієнтами за 10 тисяч вон. За 40-60 тисяч вон можна було піклуватися про здоров'я чотирьох членів сім'ї. І це не лише вітаміни, косметика, зубна паста, прокладки, продукти, які купують знову і знову. Чому? Тому що не лише ціна була низькою, але й якість була дуже високою. Коли в суспільстві виникали суперечки щодо продуктів, таких як зубна паста чи прокладки, Атомі завжди залишалася безпечною. Продукти дійсно хороші, чи не так? Ціна розумна, так? Отже, навіть без моїх пояснень, клієнти самі рекомендують продукцію оточуючим і здійснюють повторні покупки. Оскільки повторні покупки тривають, з'являються люди, які розглядають це як бізнес, незалежно від того, чи є вони підробітниками, чи займаються цим професійно. Крім того, з точки зору бізнесменів, це також є розумним. У більшості багаторівневих компаній, як правило, перші, хто починає, отримують найбільші виплати. І якщо ви докладаєте однакових зусиль, ваша виплата не може перевищити виплату спонсора. Проте в Атомі існує верхня межа, і коли досягається певний обсяг, виплати стають однаковими. Крім того, інші компанії часто вимагають вступних внесків, щомісячних витрат на утримання, комісій за рекомендації тощо, коли ви входите в бізнес. Це може виглядати так, ніби вони полегшують початкові витрати для бізнесменів, але насправді це створює бар'єри для входу. Проте в Атомі таких вимог немає. Натомість, базуючись на якісних продуктах, я можу створити свою нижчу мережу членства, і 100% балів від повторних покупок надходять до мене. Це дуже розумно. Завершення такої раціональної системи обумовлено управлінською філософією голови компанії. Якщо коротко представити управлінську філософію Атомі, то спочатку варто зазначити, що Атомі вважає клієнтів не засобом, а метою. Для того, щоб досягти успіху клієнтів, недостатньо просто їх задовольнити. Потрібно прагнути до враження клієнтів. А ще далі – до їхнього успіху. Завдяки Атомі споживачі можуть купувати якісні товари за низькими цінами і досягати успіху як споживачі, а підприємці – як бізнесмени. По-друге, Атомі прагне стати надлюдською компанією. Для цього чесність і доброта є найкращими стратегіями, а управлінська філософія базується на принципах, що забезпечують споживачам якісні продукти за доступними цінами, дотримуючись суті розподілу.
По-третє, Атомі прагне до збалансованого розподілу. Атомі докладає максимум зусиль, щоб споживачі могли купувати кращі продукти за нижчими цінами, повертаючи більшість створеної вартості споживачам, а також активно займається різноманітними благодійними ініціативами для здорового розвитку суспільства. Протягом лише останніх 3 років було пожертвовано близько 40 мільярдів, що становить 10% операційного прибутку на користь суспільства. Справедливий і збалансований розподіл Атомі сприяє повторним покупкам споживачів і зміцнює лояльність членів, що забезпечує стійке зростання Атомі. І, нарешті, найважливіша управлінська філософія. Атомі прагне до виживання. Середня тривалість життя компаній в нашій країні становить близько 10 років, а у мережевих маркетингових компаній цей термін ще коротший. Засновник Атомі, пан Пак Хан Гіль, вірив, що найгірший керівник – це той, хто руйнує компанію, і тому намагався створити систему для виживання та зростання. В результаті було створено систему, яка дозволяє людям без досвіду в мережевому маркетингу досягати успіху. Коли ви приходите в Атомі, ви можете відвідати різноманітні лекції. Крім того, семінари та лекції, які раніше проводилися лише офлайн, тепер також завантажуються онлайн, що дозволяє вам дивитися та навчатися в будь-який час і в будь-якому місці. Ви можете відвідувати лекції Академії успіху, які вказують на ключові моменти успіху, а також одноденні семінари, які пояснюють основи бізнесу та пропонують огляди продуктів. Для тих, хто займається бізнесом у вечірній час, є програма «Атомі після роботи», а також новий курс для новачків – курс ABR та школа бізнесу Атомі. Завдяки різноманітним навчальним програмам, адаптованим до рівня підприємців, новачки можуть успішно закріпитися в Атомі. Цей навчальний курс допомагає звичайним людям знайти шлях до успіху без невдач. Слухаючи історії людей з високими доходами, ви починаєте думати, чому вони досягли успіху і що ви також можете досягти успіху. Система освіти Атомі не управляється видатними особистостями. Компанія та підприємці об'єднують зусилля для її створення. Насправді, успішні люди з високими доходами в Атомі є абсолютно звичайними. Багато з них працювали важко, але не мали капіталу чи особливих характеристик. Вони не відрізняються від вас. Я також був таким на початку у суспільстві, яке переходить від 80-річного віку до 100-річного. Експерти попереджають, що для багатьох звичайних людей, які не підготувалися до майбутнього,
Це може стати не благословенням, а катастрофою. Тоді я також не знав, що робити для свого майбутнього. Якби я не зустрів Атомі, я б досі жив у страху перед майбутнім, просто витримуючи кожен день. Я кажу багатьом партнерам, що Атомі – це компанія, створена на основі досвіду засновника для реалізації чіткої управлінської ідеології, і що в Атомі є унікальна система успіху, яка дозволяє звичайним людям досягати успіху. Саме тому я зараз тут. Це система успіху, яка дозволяє кожному досягти успіху. Ваш успіх також готовий. Це був Royal Master Юга Йон. Дякую.